Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на острові Тасос. Ми сюди сьогодні приплили на паромчику з Керамоти. І це наступне моє відео із відпочинку в Європі з дітками. І пропоную вам доєднатися до мене. І не забудьте подивитись попереднє відео про те, як ми їхали, як ми відпочиваємо в Греції, а також наступні мої відео з Албанії і, можливо, з Болгарії. Я ще навіть і не знаю, тому що поки що я на острові Тасос. Ну що, відправляємося на Тасос погуляти.
Ми не потонемо.
Зараз звідси будуть виїжджати автомобілі, а інші будуть загружатись. Ми придбали квиток, ось так він виглядає. За трьох людей п'ятнадцять євро. І тут треба уважно дивитися, який же ж ваш паром. Наш ось цей Маї... Майф. Напевно, оце пі ейч читається як Ф, Майф. І відправлення в одинадцять п'ятнадцять. Ось так він перепарковується і стає зараз сюди, на це місце, де люди будуть всі на нього сідати. І отак всі виїжджають на виїзд з порту. Тут цікаво, що там відкрився люк, ось цей, і звідти також виїжджають машини, тобто є ще якийсь підземний такий гараж для машин. Боже, трафік неймовірний, машин уже стільки виїхало, у мене таке враження, що сотню машин. І з того підземного паркінга теж виїжджають.
Та вони всі то помістилися.
Та, де вони там всі помістилися, аж дивно.
Там тільки їдуть, їдуть, їдуть.
Так, нас запустили на паром, зараз ми піднімемось аж туди. Можна тут сісти, можна сісти отут в тінь, дітки мої побігли. Тасос знаходиться ось там і, в принципі, плисти нам десь півгодини. Ось так виглядає порт згори. Так, дитина мене виправила. Ми маємо плисти ось так і он Тасос. Ми ж з того боку поселилися, он острів Тасос. Ми туди зараз будемо плисти. Якраз пливе наступний паромчик з людьми. Все, нам уже знімають якір. Значить, ми вже зараз будемо відпливати. Чайки нас проводжають разом з рибками.
Це якраз західна частина Керамоті, і тут теж гарна, широка пляжна лінія, така, як і біля нас. Я показувала це в своєму попередньому відео, який пляж біля наших апартаментів. А ось якраз і інший паром підпливає до порту, і видно, яку кількість людей може він перевозити одночасно. Плюс ще й велику кількість автомобілів. І видно, як біля нього літає дуже багато чайок. Вони тут, ймовірно, вже звикли до людей і до того, що їх годують прямо з рук, але я наважусь на такий досвід аж ввечері, коли будемо повертатися додому, і обов'язково покажу це в кінці відео. Такі пароми курсують досить часто, десь раз в півгодини від сьомої ранку і до десятої вечора, і прогулянка триває тридцять-сорок хвилин, тому немає проблеми потрапити на острів чи з нього навіть на своєму авто. І за авто, до речі, потрібно додатково заплатити сорок євро. Острів Тасос є досить популярним серед туристів, це північний острів Егейського моря, і він, до речі, був названий на честь персонажа Тасоса із фінікійської легенди, який був братом Європи. Він тут оселився і дав острову своє ім'я. А вино з Тасоса в давнину експортували до Єгипту і кажуть, що саме його вживали боги Олімпу. Цей острів був колонізований греками ще в сьомому столітті до нашої ери і активно розроблявся через золото, мармур та ліси. Мармур з Тасоса був відомий навіть в стародавньому Римі і використовувався в храмах та статуях. Відкривається. Зразу ще не встигли ми доплисти, вже відкривається. І людей вже багато біля своїх машин. Але машини настільки щільно напарковані одне біля одного. Які швидкі. Не встигли зупинитись, вже машини виїжджають. Виїдуть перші машини, і тоді аж почнуть людей випускати. Все, можемо виходити. Так, ми прибули на острів Тасос у містечко Ліменас. Це місто є столицею острова, і воно бере свій початок ще в п'ятому столітті до нашої ери. І тут досі можна побачити руїни античного театру, акрополя, храмів, які пам'ятають давніх греків. Тому ми з дітьми плануємо провести тут цілий день, погуляти не лише по новому місту, а й по старому з античними руїнами. Ну і, звісно ж, обов'язково піти на пляж, щоб покупатися в Егейському морі. Можна десь тут шукати вже собі гарний ресторанчик і сідати, пообідати. І відразу купити собі сувенір. Ну, і яка температура? Щось неправду показує. От зараз тридцять з чимось градусів. Типовий базарчик. Можна купити все, що душа бажає.
Але дивися, бо
Моя дитина шукає собі сувенір, придивляється, що є цікавого.
я придивляюсь.
Такі ось гарні вулички з панорамою на море. Ми просто йшли, йшли, йшли по цій вуличці пішохідній і вирішили десь сісти. І от що ми взяли. Я дуже хочу, щоб мої діти спробували гірос, тому що я їла в Греції. Це такі, наче як лавашики, і м'ясо, і бульбочка, там можна наїстися цим всім. Ну, ви бачите, які ціни, приблизно за які страви. От піца стільки коштує, салатики в таку ціну. Я взяла собі грецький салат, але маленький, тому що попереднього разу в Керамоти мені такий величезний салат принесли. Також я собі вирішила спробувати на Тасосі вино. Стаканчик вина три євро. Ну, я не знаю, може я помилку зробила, що я в спеку п'ю вино. Так, мені принесли двісті п'ятдесят грам вина за... Що? Несуть їсти? Прекрасно. Я дуже тішуся.
Gyros?
Yes, thank you. This is for kids.
Ah, kids.
Mm-hmm. Thank you.
Salad.
Yes, this is for me.
Uh, YouTuber.
Yes.
Uh, subscribe.
Uh, you wanna subscribe?
Ah, one minute.
<laughs> Так, принесли мені салат. Це називається Small Greek Salad. Він не геть не small. Тут порції, в принципі, великі, тому я вже собі так розумію, що це замовила маленьку порцію.
Sorry, no English.
What's your YouTube channel?
Viola Life and Travel. But I'm from Ukraine. I don't know if it would be interesting for you.
No worries. How you say?
This one.
Oh, here, ten thousand. Good, nice.
<laughs> Thank you. Так, я і в Греції знайшла собі ще кількох підписників. Так буває. Тепер буду мати дописувачів ще й звідси. Так, отже, в Греції порції досить великі. Оця порція п'ять євро, але це вважається маленька. Хоча я нею наїмся, ще й діти будуть доїдати. І ще зараз покажу, який нам принесли pork гірос. Pork гірос. Це в нас виходить свиний гірос, вірно? Ось такий pork гірос у моїх дітей. Величезна просто порція, і тому я замовляла на двох. Боже, я вже двадцять хвилин їм салат, я не годна з'їсти маленький грецький салат. До речі, пам'ятаєте отакі штучки? Як вони називалися, оці пружинки? Я не згадаю. Моя дитина знайшла тут в Греції, просто на дорозі <laughs> валялась оця пружинка. Я просто пригадую, як у школі ми всі гралися ось цим. Знову ж таки, тут чек нам принесли відразу, як тільки ми зробили замовлення і поклали його нам так збоку, неначе. І от треба, я так розумію, самому все підрахувати.
А зараз ми йдемо до пляжу, виходимо сюди на набережну і йдемо собі туди до пляжика відпочивати. Така дуже вузенька вуличка веде до пляжу. Тут двом машинам нереально розминутися, машини мусять призупинятися і чекати. Оце вхід на пляж. Йдемо дивитися, який тут пляж на острові Тасос. Так, тут водичка дуже гарна, прозора, але дивлюся, що пляж — це все лежаки платні від біч-бару. А ми йдемо туди трішки далі, де можна лягти на своєму пледику. Мої дітки вже у воді, пробують плавати з маскою. Тут е, пляжик не чисто пісочний, піщаний, вірніше. Тут він впереміжку з камінчиками, але вони дуже такі ніжні і взагалі не, не боляче заходити в воду. І видно, який плавний захід, наскільки далеко люди собі плавають. Дуже комфортно. Отам далі, вдалині, бачимо керамоти. Так, залізу я в воду і заодно ой, розкажу трішки про ціни. Якщо ви хочете відпочити на острові, то треба ще додавати собі в ціну номера пере, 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 переїзд, чи як це правильно сказати, з материкової частини на острів. За один автомобіль легковий це коштує сорок євро в одну сторону, плюс кожна людина ще окремо. Ну, от додавайте. Наприклад, як я би їхала автомобілем, для мене б це було сорок євро за авто і п'ятнадцять за нас трьох, тобто п'ятдесят п'ять євро в одну сторону. Плюс цінник на номери, на готелі тут трішечки вищий. Хоча, може, мені так здалося, що трішечки вищий, бо я все порівнюю з тим номером, який я знайшла, досить дешевий на Airbnb. В принципі, ціни тут, я зараз попробую вставити вставочку таку з букінга, що я тут знаходила і в яку ціну, якщо ми беремо чотири доби на трьох людей. Ну, от я беру на свою сім'ю для порівняння. Якщо я двадцять два, двадцять дві тисячі гривень заплатила в Керамоти, то скільки би я заплатила тут, будучи тут. Але пам'ятаємо, що треба було би за автомобіль з нами в одну сторону віддати п'ятдесят п'ять євро, ну і назад точно так само.
Мої діти плавають, щось пробують трішки в окулярах плавати. До речі, тут немає їжаків. Немає ні їжаків, ні медуз, тому можна бути тут без коралок, босі ножки в діток, в усіх людей босі ножки. Ми дуже за це хвилювалися, що тут будуть їжачки. Адже в Греції в багатьох місцях є їжаки чорненькі, і тому рекомендовано перебувати у взутті спеціальному у воді. Проте ні в Керамоти, ні тут їжачків немає. В Керамоти навіть, в принципі, я читала додатково за це, що немає ні їжачків, ні медуз. Медузи є буквально там в серпні деякі. Тому от, власне, Керамоти для діток дуже зручно, що ти не хвилюєшся за, за дітей. І так само тут, я бачу, немає їжачків, тому що їжаки люблять перебувати там, де більш є такі кам'янисті бухти, от щось таке. Ми минулого разу, скільки це років тому, Боже, двадцять перший рік, чотири роки тому, як були в Греції, на Сітонії, в містечку Сарті. Ми їздили по всіх пляжах таких на Сітонії найближчих, які були, то ми багато де зустрічали їжачків і медуз, такі красиві медузи. Вони, звісно, красиві, але вони і, і трішки небезпечні. А тут немає. І чим ось це місце дуже комфортне для батьків з дітками. Ви бачите, скільки тут діток. Діток тут капець багато. Всі собі плавають, в пісочку собі копають, якісь роблять замки пісочні. Ну, краса. Такий спокійний сімейний відпочинок. Ось такі камінчики тут, такий пісочок впереміжку з цими камінчиками. Ми і тут уже знайшли кота, рижика.
Дивіться, які в нього лапи високі.
Ну, тут якісь всі котики з високими лапками. Оце ми вже зауважили. Худенькі і високі лапки мають. Мяу! Ходи до нас, ходи, маленький.
Мам, не все їжа.
Ні, на жаль, немає м'яска. Ми там нагодували чорного кота своїм гіросом. Красунчик. Трошки бояться людей. А мої діти люблять всіх котів і всіх би збирали додому. Пляжі тут облаштовані туалетами, переодягалками, душем. І що мене найбільше вразило, що є ось такий спуск для людей в інвалідних візочках. Я насправді таке вперше бачу ось такий спуск прямо в воду. Такі затишні, спокійні вулички Ліменаса. А я хочу пройтися трішки далі на край цього містечка. В східній частині цього містечка вже пляж трішки інший, він більш кам'янистий.
І звідси гарно видно порт, на який ми прибули. І тут ось буквально за куточком пляж, на якому всі відпочивають. Тут дуже класний білий е, камінь такий замість пісочка. Таке враження створюється, неначе це білі пляжі з білим піском. Ось так, якщо подивитись на пляж. Тут у нас Карнаджіо бар і пляж від цього бару. Але бачу, що спуску в воду як такого пісо, піс, з піску немає. Тобто спуск по камінчиках. Наче геть поруч два пляжі, але абсолютно різний захід в море. Ну тут ця така галька, такий білий камінчик дуже цікавий. До речі, цей камінь як мармур. І наскільки я пам'ятаю, острів Тасос славиться своїм мармуром, з якого навіть робили статуї. Тому я думаю, що цей камінь і є, власне, цим природнім мармуром, як він відблискує на сонечку. А це все його крихта, але я можу і помилятися. Навіть не знаю, чи це так. Я навіть не знаю, чи це буде помітно, наскільки ось ця крихта дрібна, цей камінчик, і він виблискує на сонці. Як і кожен грецький острів, Тасос вартий того, щоб сюди приїхати і побути тут декілька днів на автомобілі і поїздити по всьому острову, адже він не маленький і тут дуже багато є цікавих населених пунктів, які варті уваги, які такі автентичні, з вузькими вуличками, з дуже цікавою архітектурою, ну і неймовірною природою. Саме так. Навіть от саме невеличке містечко Ліменас, наскільки воно цікаве. Я дуже рада, що ми сюди приїхали прогулятися. Я купила дітям морозиво, але штука в тому, що не було цінника. Ну, покажи своє морозиво, Тарасико. Не було цінника, Мілочка, покажи своє. І я знову, знову наступила на ті самі граблі, як і в Керамоті із кукурудзкою. Я вже підійшла до каси і тоді дізналася ціну. Ну, я просто розраховувала, що ціна мож, ну, має бути якась більш адекватніша, там якихось півтора-два євро. В результаті морозиво три євро. Я мусила заплатити шість євро, бо було вже соромно іти геть від каси. <laughs> Але отакі ціни на морозиво. А там коштувала кулька, одна кулька невеличка, така два євро. Ну, це насипне. І мені здалося, що два євро за ту малесеньку кульку це взагалі якась обдираловка. А тут в магазині виявилось, що я буду ще в більшому шоці.
Нарешті ми дійшли до античної Агори. Це стародавня столиця острова Тасос. Тут була, власне, головна міська площа античного міста, яка була центром політичного, релігійного і торгового життя. А сьогодні Агора в Ліменасі – це великий археологічний комплекс, де збереглися залишки колон, фундаментів храмів, римських перебудов і вражаючі мармурові архітектурні елементи. Разом з античним театром та храмами вона є головною археологічною пам'яткою острова. Створена вона була у п'ятому столітті до нашої ери. І саме тут були храми Зевса, Афіни, Геракла, Артеміди, а також вівтар богів. Це неймовірне місце. Це місце, якому уже понад дві тисячі років, якщо я правильно все порахувала. Тому це просто неймовірно, отакою історією надихаєшся. Залишки міста видно аж он там, за деревами. Єдине, що, ну от все-таки вони не дуже так дивляться за цим всім. Тут ось бур'яни мені ось досягають мало не шиї. Бачите, які бур'яни? І я крізь ці хащі намагаюсь пройти далі до іншої частини цього античного міста. Оп. В принципі, там на вході, відразу біля сходів, є такий стенд, де описано, що це. Але отут далі більше нічого нема, жодних вказівників, немає якихось стежок, котра би вказувала, о, ви підходите до того, до того, до того. Просто ми бачимо те, що знайшли археологи, я так розумію. Це все. І от воно тут так викладено. Зараз я покажу це все трішки ближче. Без будь-яких вказівників додаткових. От те ж, про що я казала. Вказівників додаткових нема ніяких. Просто ти розумієш, що ти ходиш по історично значущому місцю. Навпроти пляжу в вуличці відразу дуже непримітно, але дуже цікава історична пам'ятка. Я навіть не знаю, якого саме століття це, але от воно все закладено якимись електричними трансформаторами. Попробую пройти трішки сюди до нього ближче. Ну, але ви бачите, скільки машин напарковано. І люди сюди приїжджають, напевно, не по античні руїни, а саме для моря. Як виявилось, порт Гермеса та Харит – це одна з численних міських брам у стінах стародавнього міста Тасоса, що слугувала входом чи виходом з міста. Її назвали так через наявність рельєфів та скульптур, пов'язаних з богом Гермесом та Харитами, які були богинями грації та краси.
Ось так просто йдучи по вулиці, я помітила ще деякі залишки античного міста, хоча, хоча ось так в такому воно все вигляді. Ось ця фірточка, через яку я зайшла, і нічогісінько не підписано, що це таке. Сумно якось. Я просто насправді порівнюю з тим, що я бачила в Старому Несебрі, в Сонячному березі, місто, якому вже понад три тисячі років, вірніше, Сонячний берег знаходиться поруч зі Старим Несебром. І наскільки там все гарно, скрізь є вказівники, до чого ти прийшов, якого воно століття, яке має значення. А тут залишки античного міста, ну і добре, ну і залишки, якось так байдуже. Тобто люди заробляють на туристах, які приїхали на море. А щодо історії? А щодо історії місцевій владі, напевно, абсолютно байдуже. Нарешті знайшла в цих вузьких вуличках табличку про античний театр. Десь тут мають бути його руїни. Дивлюсь, є якісь навіть вказівники. Вказівник показує, що йти далі, але я вже теж бачу, що там є якісь розкопки. Так, все-таки спускаюсь сходинками до цих розкопок. І мені здається, я попаду... О, я думала, що я попаду до античного театру. Ні. Діонісіон. Виявляється, що це святилище присвячене Діонісу, давньогрецькому богу вина, театру та сільського врожаю. Згадується, що воно існувало ще наприкінці п'ятого століття до нашої ери. І, ймовірно, за припущеннями археологів, саме в цьому місці проходили ритуали, присвячені Діонісу, за участю музики, танців, театральних та хорових виступів. Від цієї пам'ятки я піднімаюсь ще до гори вузенькою вуличкою. Зауважила, що тут на деревах ростуть лимончики, поки йду до античного театру. А ось уже і він, ще трішки-трішки до гори. Такими сходинками потрібно піднятися, щоб поринути в античність. Мені вже ж цікаво, що це за античний театр такий, що я до нього стільки добиралася, до гори, по сходах, в спеку, плюс тридцять. Але принаймні у мене тут уже відкривається ось такий краєвид на Егейське море.
Ці сходи безкінечні. Мені треба було рахувати, скільки сходинок я подолаю. Зі мною йшли французи, але вони здалися на півдорозі, а я все-таки йду далі. У мене таке враження, що я вже подолала десь сто сходинок, але може це мені так здається, бо спека. І все-таки я хочу дійти до своєї мети. Проте, <laughs> мені здається, там зачинено. Невже, невже це сталося зі мною? О, ні. Як так? Ох. Ой, так, отже, воно відчинено щодня лише з восьмої тридцять до п'ятнадцятої нуль нуль. На жаль, цього ніде не було написано. А ми з дітьми вирішили піти на пляж. На пляжі гарно собі відпочити, і в результаті я поцілувала клямку, як казали в селі в моєї бабусі. Ось моя клямка, яку я файно поцілувала. І того, з понеділка по неділю з восьмої тридцять до п'ятнадцятої нуль нуль. По вівторках зачинено. Сьогодні свята неділенька, але я прохлопала години роботи. Туди далі мав іти античний театр. Я спробую ще піднятися по ось цій стежині. Можливо, щось там згори я навіть побачу. Чуть-чуть античності. Ні, на жаль, все за парканом зеленим. Але натомість я маю бонусом ось такий вид на Тасос, на портове містечко Ліменас-Тасос. Нагадую, воно має дві назви. Яка тут природа цікава, нетипова. Для нас, українців, ми звикли до іншої. Тут дуже особливо своє все. Знайшли ще тут джерельце. Бачимо, що люди тут набирають водичку. Вирішили собі також набрати. Вон там позаду видно порт. А це ось буквально на набережній таке цікаве джерельце. Ну що, Міленка, як вода? Хороша, то добре. Так, ми вже купили квиточки назад з Ліменаса на Керамоті. Також коштують п'ятнадцять євро, відправлення в сімнадцять тридцять. Коротше, ми чуть не профукали наш. І, і, і бігли, і так бігли, що капець. Йдемо на гору. Ми вирішили цього разу піти аж на носик корабля, сісти і дивитися, як ми пливемо назад до Керамоті. Ми щось собі так розслабилися.
Чесно кажучи, і не могли зрозуміти, на який паромчик нам треба сідати. І потім пішли назад до каси і запитали, і виявилося, що наш паром ось буквально через пару хвилин відправляється. Ой, він уже відправляється. От ми буквально <laughs> сіли, були б профукали п'ятнадцять євро, чесне слово. Бо я щось думала, що наш той наступний. А потім прочитала, я зараз покажу, тут так написано. Ось потрібно дивитися, власне, ось тут, де пише Весель, і пише ось назва Агіо Рафаха. Або я неправильно читаю, або я не знаю, як правильно це прочитати. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що прогулялися зі мною по Ліменасу, по Тасосу, по морю проплилися, адже тут неймовірні краєвиди, і всім цим хотілося поділитися з вами. Чи вартує цей острів, щоб сюди приїхати? Так, звісно. І вартує того, щоб приїхати на один день і ось так прогулятися одним днем. І вартує того, щоб прямо на автомобілі приїхати сюди на цілий тиждень і десь собі покататися по цілому острову. Але, звісно ж, інша справа – це ціна. Ціна номерів, апартаментів, але тут можна підбирати і знайти щось комфортне під себе. Хоча Греція відносно, вона завжди має вищий цінник, ніж навіть та сама Болгарія, Албанія. До речі, про Албанію дивіться наступні мої відео, адже я поїду туди. Це для мене буде абсолютно нова країна, я там буду вперше. І почну я з містечка Ксаміл, знайомитися з Албанією. Також дивіться попередні мої відео про те, як я сюди доїхала, яка в мене була дорога і які документи, в принципі, потрібні для того, щоб перетнути кордон і спокійно собі подорожувати по Європі. І ще раз дякую вам, що ви є в мене на каналі, і до зустрічі в наступних відео.